Для рішення завжди впливають багато обставин. Але це рішення було сприйнято в дуже дивний день, День Соборності України. Це не перехід, це приєднання до єдиної соборної православної української церкви.
Мы ходили здесь между собой, шушукались, шушукались, что уже достали эти попы московские, что этого Кирюху постоянно поминают, Господи помилуй. Потом мы шушукались, шушукались, образовалась громада. Ну и с таким предложением мы подошли к батюшке. Батюшка, уже оно уже как-то поперек горла это самое. Ну и вот так вот все и произошло. Была громада, было собрание, были за, были воздержавшиеся, были против, разные мнения были. Ну, пришли к одному мнению, что треба переходить в ПЦУ.
Щоб там хто не говорив, і особливо представники Української православної церкви Московського патріархату, що вони Україну підтримують, моляться за Україну. Російські церкви в Україні мають своїм патріархом Кирила, а патріарх благословляє вбивство того ж самого українського населення, то як вони можуть бути українськими?
Меня возмущало то, что как бы мы правильно молимся, ну, мы поминаем всех монахов православных, а это значит, мы и Рашку поминаем. А я хотел молиться тільки за наших монахов, тільки за наш народ. И за тот народ, который желает Украине перемоги и счастья.
Люди, коли стоять на службі, вони моляться саме за об'єднання церков, але я так розумію, що вони не розуміють, за що вони моляться. А ПЦУ – це привід для того, щоб в Україні була єдина помісна православна церква України.
Подякуємо Господеві.
Це повернення до наших витоків української і релігійної історії, у тому числі це повернення до наших історичних джерел. Ми повертаємося до наших батьків, до того, як вони жили на цьому світі. Я мав за честь починати цей процес, в тому числі переходу парафії Московського патріархату до ПЦУ. Бачимо, що процес цей не зупинити. Оце найголовніше.
Це дуже таке делікатне питання. Ніколи священник не нам ну, до цього не примушував. Це якось воно само собою вийшло, що люди вирішили, що це треба зробити цей крок для того, щоб об'єднатися з усім православ'ям в країні.
Це вже коли було прийнято рішення і вони війшли в храм, каже: «Отче, ви з нами чи ви без нас?» Каже: «З вами».
На Хмельниччині вже біля 200 парафій перейшло, з цих 200 парафій 26 тільки священнослужителів, решта парафій перейшли без священнослужителів. Тобто, а люди виявили бажання перейти і переходили, і священнослужителі їх не підтримували. Історично так склалося, що Одеса була кузницею ще при Радянському Союзі духовенства для Російської православної церкви. Московська і Ленінградська семінарія, і Одеська семінарія — це були кузнею для православ'я. Тому так складно на сьогоднішній день, щоб от священники переломали себе по тому, що вже закінчилась тут російська церква. Ми не забороняємо молитися слов'янською мовою. Слов'янська мова – це наша історична мова, в якій ми також служили. На сьогоднішній день наша церква дозволяє будь-якою мовою служити, дозволяє більшості навіть того, за будь-яким календарем. Тобто хочете служити за тим календарем, за новоюліанським, яким недавно була календарна реформа, будь ласка, служіть. Не можете цього зробити, не хочете, громада не хоче, будь ласка, служіть за старим календарем. Коли усі ми будемо такими тут, в Україні, як ви, сміливими, і будемо твердо стояти на своїй проукраїнській позиції, тоді ми відстоїмо і нашу державу, ми відстоїмо і нашу націю, ми відстоїмо і все те, що так відстоювали протягом тисячі років наші прадіди.
З нами Бог і Україна, тільки так.